Псоріаз не можна назвати рідкісною хворобою. 80% людей у всіх кінцях земної кулі, діти та дорослі, чоловіки та жінки страждають від псоріазу. Псоріаз – це хронічне неінфекційне захворювання, що характеризується запаленням шкірного покриву та появою на ньому червоних, трохи опуклих плям. Псоріаз не є заразним захворюванням і не передається від людини до людини. Починається псоріаз з утворення маленьких шишок на ділянці тіла, схожих на висипання, які з'являються через гіперактивне зростання клітин шкіри. Згодом плями збільшуються в розмірах і утворюються сухі лусочки. Псоріаз можуть спровокувати такі фактори: стрес, хронічна перевтома, ендокринні порушення, генетична схильність, перенесені інфекційні захворювання, наприклад, герпес, лишай, грибок, шкідливі звички, незбалансоване харчування, порушення обміну речовин, травмування шкіри, рани, сонячні опіки. Види псоріазу розрізняють залежно від причини появи: алергічний, стресовий, крапчастий, бляшковий, пустульозний. За перших ознак псоріазу необхідно звернутися до дерматолога за консультацією. Тільки лікар зможе відрізнити його від дерматиту. Лікування псоріазу є комплексним, включає медикаментозну терапію, а також корекцію способу життя та дієт. Алергічний псоріаз. Алергічні висипання на шкірі у хронічній формі часто призводять до розвитку псоріазу, алергічний псоріаз. Висип при алергії викликає свербіж, при розчісуванні шкірного покриву відбувається його постійне травмування, що може спровокувати розвиток патологічного процесу. З'являються псоріазні бляшки, що лущаться. При алергічному псоріазі необхідно виключити контакти з можливими алергенами. Краплеподібний псоріаз. Краплеподібний псоріаз характеризується утворенням множинних яскраво-червоних папул з легким лущенням у формі крапель. Найчастіше проявляється після перенесеної стрептококової інфекції, після гаймориту, ангіни, отиту. При краплеподібному псоріазі висипання може виникати на будь-якій ділянці тіла, наприклад, показаний на фотографії.
Бляшковий псоріаз. Бляшковий проявляється сухими червоними або рожевими плямами з чіткими межами та білою кіркою. Бляшковий псоріаз переважно розташовується на колінах, ліктях, голові, попереку. Стресовий псоріаз. При стресі захисні сили організму слабшають, що може спровокувати рецидив хронічних захворювань, зокрема виникнення псоріазу. Запобігти псоріазу на нервовому ґрунті можна при зведенні стресових ситуацій до мінімуму, а також при корекції та контролі психологічного стану. Псоріаз є хронічним захворюванням, яке не зникне назавжди, але за допомогою правильного лікування та дотримання профілактичних заходів можна досягти стійкого результату без загострень на тривалий термін.